Друзі, зустрічаємо танцювальний колектив «Веснянка». А саме в гостях нас сьогодні Ольга Ковальчук та Валентина Мандзій. Привіт, дівчатка, заходьте сюди до нас.
Заходьте! Привіт. Боже, які ж ви
Привіт!
Боже!
гарні, які ж ви у маках навіть.
Здравствуйте!
Так, до речі, да, да, так, до речі, символ, символ якраз от е, тих свят, які от ми восьме-дев'яте травня.
Бачиш, зра... Дивіться, яка гарна осанка. Зразу сіли так гарненько двоє.
Ну, скільки, скільки років вже колективу? От написано з ювілей, от у вас має скоро бути.
Да, у нас буде ювілей, це з дванадцятого травня ми святкуємо ювілей.
Угу.
Нам буде п'ятнадцять років вже.
Угу.
Ось, і ми запрошуємо гостей, запрошуємо багато людей, друзів до нас і всіх в приміщенні обласної філармонії
Де, де буде відбуватися ж? Угу.
Угу.
о п'ятій годині вечора, дванадцятого травня.
Угу.
А що глядачі зможуть побачити такого цікавого, можливо, щось нове?
Ой, Ой, да, глядачі зможуть побачити двадцять вісім номерів програму. Це велика програма, вперше
Ого, нічого собі.
Ого.
така велика. У нас буде чотири прем'єрних номери на цьому
Угу.
Угу.
концерті, в тому числі. Ми трошечки, звичайно, це українська програма, у нас багато українських номерів, і оце самий такий головний, звичайно, гопак у нас, самий красивий.
Ти сидиш, слухай,
У нас таких дванадцять дівчат є красивих, і хлопців.
дванадцять, а хлопці? І хлопці дванадцять.
І хлопців багато у нас. Ну, взагалі колектив великий, у нас до ста чоловік, дітки від чотирьох з половиною до вісімнадцяти років.
І це всі будуть участь приймати?
Да, це весь, весь колектив буде брати участь. Ось, і у нас буде чотири прем'єрних номера. І в тому числі циганський номер ми поставили,
О.
Угу.
такий запальний буде він. Ось, і дітки щось новеньке будуть танцювати, і дорослі, тобто буде дуже цікаво. Дуже багато нових костюмів у нас. Ось, і, ну,
Ну, то розкажіть нам, от ви, е, от наскільки зараз є от український танець, от він є популярним?
Ну, зараз, зараз популярний.
От,
Зараз дуже,
Зараз, напевно,
ну, от я чому і
знаєш?
найбільш.
запитую, тому що зараз, знову ж таки, я кажу, тренд, українське, все українське, воно в тренді, от вишиванки,
Пік просто.
Да.
от українські танці, тобто, ну як, до вас більше приходить дітей займатися, в, чи, чи, чи як, чи як, як це?
Ну, знаєте, я вам скажу так, коли,
Більше глядачів приходить на концерти, як, як це от ви розумієте?
коли був популярний дуже передача оце, е, «Танці з зірками»,
Ага.
Угу.
тоді дуже багато дітей пішли в бальний танець, дуже багато.
Угу.
Угу.
Зараз, коли ми почали так націоналізуватися, останні там скільки рік, ну рік, в принципі рік,
Угу.
Так, так, так.
Ну да.
дуже багато дітей приходять саме на народ, народними танцями займатися, і до нас в тому числі. Ну, до нас, як правило, приходять дітки просто, які побували на концерті з батьками, побачили, десь там ми танцювали, побачили наших дівчат, костюми, і приходять: мама, я хочу танцювати саме тут.
Ну, до речі, от костюми.
Приходять саме до нас.
Костюми це от як вас, вони є, я не знаю, як, як в армії видають, чи кожен собі, чи кожен собі купує, чи кожен собі вишиває, як це все?
Ні, ну ми, ми всі шиємо костюми самі, тобто за кошт наших батьків, але не особисто кожен, кожна мама шиє там на свою дитину, на кожен танець.
Угу.
Ми робимо це загально на весь колектив.
Колективно. Угу.
Угу.
Да, тобто все, що нам потрібно, ну,
Ну, якщо прийшла якась дівчинка вперше, то вона поки що танцює в тому, що є, поки не, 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 не дійде термін, коли буде вже.
а, ні, у нас є костюми, які там спеціально на номер пошиті, і якщо дівчинка танцює цей номер, вона танцює цей
Угу.
Я зрозумів.
танець в костюмі, певно.
Чи їздите ви за кордон і в яких країнах ви вже побували?
За роки існування, да, колективу.
Їздимо, звичайно, і по Україні, і за кордон. Ми були на Сицилії, ми були, ми були на Тайвані, ми були Турція, Греція, Болгарія, неодноразово Польща.
Греція, Болгарія.
Якщо це конкурси, то ми, в принципі, колектив завжди бере якісь призові місця. Тобто і гран-прі у нас є, і перші, і другі, і треті місця.
Угу.
Як правило, нижче третього місця у нас не було
Ну, молодці, молодці
Молодці.
за все
насправді.
Да.
Ну, от е, ще одне запитання перед тим, як ми перейдемо, подивимося відео, бо у нас є відео про вас, до речі.
існування. Mm, да.
Як взагалі от за кордоном ставляться до українського танцю, от до України взагалі?
Ну, от до того періоду, коли в Україні почали от останній рік так більш прискіпливіше до національного ставитися, всього національного.
Угу.
За кордоном взагалі нас зустрічають завжди на ура, того що, по-перше, Україну за кордоном дуже люблять.
На ура.
Не, українці взагалі, якщо взнавали навіть не в костюмі, якщо взнавали, що українці, для нас можна, ну я не знаю, нас могли і кавою пригостити, і там, якщо це діти, то люди взагалі настільки тепло. А особливо, коли ми були на Сицилії в Італії, наші дітки ще
Угу.
Угу.
маленькі були тоді. Ось, то там взагалі там люди носили їм і цукерки, і щось там кудись їх водили. Ну, дуже теплий прийом, в принципі, і дорослих, і дітей.
Угу.
Ну, давайте, давайте подивимося відеосюжет про колектив «Веснянку». Мені от особисто цікаво подивитися.
Звичайно.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна.
Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна.
Дорогі друзі, от таких от гарних дівчат і не тільки ви зможете побачити саме дванадцятого травня е, безпосередньо на концерті, призначеному до п'ятнадцятиліття колективу. Ну, насправді, вже такий, такий вік вже не, не маленький насправді.
Ого. <laughs> Ну, вже да.
Е, от хотів запитати, от, Оль, от чим особисто, до прикладу, для тебе є, от чим е, особливим є український танець? От чому ти саме обрала от український танець, там, я не знаю, от Валентина казала, там, не знаю, не, не, не балет, не щось інше, не хіп-хоп, нижній брейк.
Ну, е, насправді, коли мене питають, чим для тебе є український танець, зараз для мене це є всім. Е, бо ти приходиш там, весь вільний час ти присвячуєш танцям, ти е, заходиш в зал, ти забуваєш повністю про все. Ти просто поринаєш в цей світ танцю, і це насправді дуже прекрасне мистецтво. І я раджу всім діткам і мамам приходити до нас, тому що це дуже гарно, дуже дисципліновано, дуже вчить дитину е, різним навикам, не тільки танцю, а й дисципліні, красі.
Mm.
Просто дівчинка, якщо в українському костюмі, тобто це зовсім інше, не, не то, що там в штанах і в джинсах, якихось там футболці. Це український костюм, це осанка, це просто гарно.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу чесно, я от, е, от чесно, тішусь особисто, що дійсно зараз все українське, от українська культура, вона стає популярною. От я, от я завжди от тішив, ну як не тішився, от якось хотілося брати приклад з тих самих американців. В них от їхня культура от в кожному фільмі, в кожному... І тут ми всі знаємо тих ковбоїв, всі знаємо те все, знаєш,
Да.
Да, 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 да.
тут наскільки вони популяризують от своє. От, і мені зараз от якось кажу так втішно від того всього, що зараз ми, ми, от ти вірно кажеш, насправді дійсно український костюм, він дуже гарний. І зараз він стає популярним не лише в Україні, а й в світі, і це, це не може не тішити насправді.
Ну да, і вишиванка — це ж наш етнокод, в принципі, зараз це вже до, доведено.
Так.
Ну, люди на вулицях трохи так на нас дивилися е, косо. Ну, не всі, але деякі там, ну, от ми знімали відео, да, там деякі в нас були моменти, коли там був закарпатський костюм, там така чепчик такий називається, то там один мужчина сказав, дуже гарна шапка у вас.
Де, де саме? Де на вулиці? Коли от ви знімали відео? Угу.
<laughs> Ну, такі були моменти веселі, але більшість реагує дуже приємно, так нам було.
Це весело.
Позитивно.
Да,
Ну,
Ну да.
позитивно.
це я, я бачу в парк наш, правильно? Імені Чайки знімали.
Повністю майже все місто, майже весь центр. Ми старалися, як кожна дівчина, там, як ви могли помітити, кожна дівчина представляла свій регіон України, там Донецьк, Закарпаття, там є Центральна Україна, Поділля, тобто всі йшли в центр, сходились разом.
В своїх костюмах, які є більш, скажімо так,
Так, так.
Регіон представляли.
Сходились разом і разом танцювали. Тобто ми за єдність України, за от ідея була саме в цьому.
І, до речі, у нас в програмі є номер «Донецька кадриль», і нам багато казали, що це вже не актуально, але ми все-таки включили його в програму,
хай там як, Донбас та Україна.
Угу.
і ми так підвели, у нас прем'єра теж буде номер такий сильний дуже по контексту, і взагалі «Проводи козаків».
Угу.
Це новий номер, який буде представлений саме от. Тобто він ніби історичний, коли там дівчата проводжали на війну хлопців, козаків,
Угу.
Але зараз він також є актуальний.
а зараз, зараз він дуже актуальний. І якраз ми от так і зробили підводочку під, від Донецької кадрилі до саме проводів козаків. І завершення буде, звичайно, це буде гопак, такий апогей концерту. Тобто українська нація, вона жива, буде жити, ми впевнені, і все буде на Україні добре, і всі про це говорять, і ми впевнені, що нас нічим і ніяк ніхто ніколи не зможе ні знищити, бо стільки років ми живемо і Ми впевнені, і наші діти впевнені, батьки, що все у нас буде обов'язково добре.
Угу. Угу. Ну от на даний час з'являється дуже багато різних напрямків, там і джаз-фанк, і контемп, і е, ну, хіп-хоп, дуже багато.
Да.
Чи цікавиться молодь?
Чи може український танець вже, скажімо так, український танець з ними конкурувати? Бо все ж таки я знаю, що раніше от...
Ні, навіть можна сказати навпаки, воно це новітнє, якби воно входить в Україну. Чи наскільки ще цікавляться саме українським танцем? Чи вже більше переходять до, до новітнього?
Ну, в принципі, дуже багато молоді займається, ну, і, і сучасним, сучасними напрямками танцю.
Угу.
Але і настільки ж багато, в принципі, і народна хореографія забирає. Хоча був період, коли ми дуже переживали. Ми от в Хмельницькому спеціально наш колектив заснували фестиваль народного танцю.
Угу.
Нам казали, ну зробіть там плюс сучасний, але ми вирішили саме народна хореографія як підтримка має бути.
Угу. Угу.
Ось, в принципі, кожна дитина обирає своє. І я впевнена, що так само, як джаз-фанк має своїх прихильників.
Ну, кожний...
Да. Тобто кожний вид танцю, він має право на життя, і слава Богу, і наші танцівники, вони так само, їм цікаво, наприклад, попрацювати не лише в українському стилі.
Угу.
Ну, а ви не використовуєте...
Ну, виходить, кожний товар має свого купця.
Ви... Та однозначно, однозначно.
Звичайно, да, це однозначно.
Ну, а ви не використовуєте, от, як, до прикладу, до українського танцю додавати якісь от новітні елементи там танцю, я не знаю, там, чи впав, йде козак, там, до,
Ну, за... <laughs>
Та ні, ну.
до прикладу, там, чи черепашку зробив, там, я не знаю.
Ну, от вам дивіться, козацький гопак, що це таке? Це, по-перше, було е, бойове мистецтво.
Бойове мистецтво, так.
Так, і в принципі всі ті трюки, які ми використовуємо в бойовому гопаку, це той самий може бути і щось із брейкдансу теж, верніше навпаки. Тобто це така трансформація, ну, звичайно, все запозичено.
Брейкданс запозичає все ж таки з історичних, да, да.
Ми запозичили наші трюки із того самого е, якогось турецького, арабського танцю, ще, ще дуже давно козаки це запозичили.
Угу.
Тобто це все трансформації і все має право на життя, і слава Богу, тому що в університетах там хореографії навчають не лише народному танцю.
Угу.
Класика, народний танець, сучасний танець, бальний танець, і слава Богу. Але ми пишаємось тим, що ми займаємось саме українським танцем.
Ви пишаєтесь, а ми вам за те дуже вдячні і займайтесь, насправді.
І вам дякую.
Ми дякуємо вам також, що ви до нас сьогодні зайшли.
Спасибі.
Давайте ми, ви, давайте ви, давайте, давайте ви, от ще, ще, ще привстаньте нас. Де, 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 десь там також вставай.
Кот-котку, я, я, я. Іду, іду.
Е, оце селфі буквально через, а, я таки посміхаюсь, раз, два. Через декілька секунд з'явиться на ще хвилин, можливо, в, в публічній сторінці нас ВКонтакті, будете своїм дівчаткам і хлопчикам показувати.
Спасибі вам.
Ми дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Вам гарного.
Ми дякуємо те, що ви так розцвітаєте нашу такими гарними дівчатами, такими гарними костюмами нашу рідну неньку Україну.
Спасибі, спасибі.
Хай там дванадцятого все пройде, як то кажуть, в нас в КВНщики кажуть, порвіть їх, от порвіть їх, щоб все було круто, я, можливо, навіть завітаю.
Дай Бог. Ми вас запрошуємо, ви теж приходьте до нас.
Дякую.
Весь телеканал, звичайно, на схід вільний, ми запрошуємо всіх. Спасибі велике.
Вам дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.
Колектив «Веснянка», дорогі друзі, танцювальний колектив «Веснянка», Оля Ковальчук та керівник ансамблю Валентина Мандзій щойно були у нас в студії.